За прислів'ям «Моя хата з краю» живуть чи не усі українці. Це, на жаль, стосується і підприємців малого та середнього бізнесу. В умовах постійних змін у законодавстві та кризи підприємцям не дуже просто. А вони ще й не спілкуються один з одним, відтак заторможують розвиток власної справи, вважає підприємець з багаторічним досвідом Олександр Лістратов. А ще, говорить бізнесмен, проблема у тому, що при веденні справи підприємці часто не ставлять собі конкретних задач у досягненні певних результатів.
Підприємців не вистачає часу для того, щоб зупинитися і подивитися, де він знаходиться. Тому що його поточна діяльність захоплює його цілком і повністю. І він в цій поточній діяльності просто пливе за течією, виконуючи одну, одну роботу за іншою, а там іще на черзі іще десять. І тому, якщо середньостатистичного підприємця нашого спитати, а куди ти рухаєшся, і, і де ти будеш знаходитися через місяць, через рік, через п'ять років, то це питання викличе у них е, певне здивування і ступор, тому що вони не можуть відповісти на це питання.
Допомогти розвитку малого та середнього бізнесу, опираючись на європейський досвід та вітчизняну практику, взялася міська рада. У Рівному відкрили Центр сприяння бізнесу. Тут щоденно з дев'ятої до сімнадцятої години працюватимуть спеціалісти, які безкоштовно розповідатимуть, як започаткувати власну справу, отримати ті чи інші дозвільні документи, роз'яснюватимуть особливості здійснення бухгалтерського обліку та допомагатимуть розробити бізнес-план. Створено ж центр в рамках транскордонного проєкту «Розвиток малого та середнього підприємництва міст Рівне та Люблін».
Для мене ця співпраця є важлива, що вона є, і що це не тільки ми з Луцьком, Львовом та з Франківськом співпрацюємо, а також з Рівному, для, тому що для цього міста це були перші можливості брати це єврогрошей, тому це важливо для всіх.
Тож увесь проєкт і власне відкриття центру фінансується Європейським Союзом. Щоправда, так буде не завжди.
Бюджет проекту по розвитку малого і середнього підприємництва складає триста сімдесят тисяч євро за два роки. Тобто сам проект буде розрахований на два роки. От, відповідно, по закінченню двох років цей центр сприяння бізнесу має перетворитися в громадську організацію, яка має фінансуватися і буде самоокупно фінансуватися за рахунок, ну, власних там доходів.
Люблінські підприємці невдовзі приїдуть до Рівного, щоб познайомитись з нашими бізнесменами. Не виключно, що після цього іноземці захочуть інвестувати власні кошти у розвиток українського бізнесу та створювати спільні підприємства. Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.